Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Зимова казка про Віхолу. У далекому-далекому краю, де зима панує цілий рік, жила Віхола, чарівна зимова фея. Вона була білою, як перший сніг. Її коси нагадували сніжинки, а сукня переливалася, немов крижані бурульки на сонці. Віхола мала дивовижний дар. Вона могла малювати морозні візерунки на вікнах, насипати пухнасті кучугури снігу і запалювати зорі на зимовому небі. Одного дня Віхола вирішила навідатись до людського світу. Вона спустилася на землю разом із першим снігопадом і, ховаючись у заметі, почала спостерігати за дітьми. Всі раділи, діти ліпили сніговиків, катались на санчатах, грали у сніжки. Віхолі було дуже цікаво, бо в її зимовому краї не було людей, лише засніжені ліси й гори. Серед галасливої компанії Віхола помітила одного хлопчика. Він стояв осторонь і задумливо дивився, як інші діти граються. Хлопчика звали Артем, і він був дуже самотній. Його друзі переїхали до іншого міста, а нових знайти він поки не зміг. Віхолі стало шкода Артема. Вона вирішила допомогти йому, хоча знала, що людям не можна бачити зимових фей. Тому вона підійшла до нього непомітно, дмухнувши легеньким морозцем, прошепотіла.
Артеме, хочеш побачити справжнє зимове диво?
Хлопчик здригнувся, озирнувся, але нікого не побачив. Та голос був такий лагідний, чарівний, що він відповів.
Хочу, звісно, але хто ти?
Я Віхола, зимова фея. Ти мене не побачиш, але я можу подарувати тобі казкову пригоду.
Артем подумав, що це просто його уява, але вирішив погодитись.
Добре, покажи мені диво.
Віхола клацнула пальчиками, і навколо хлопчика почало кружляти безліч сніжинок. Вони закружляли так швидко, що Артем навіть не встиг злякатися. Раптом усе стихло, і він опинився у дивовижному лісі. Дерева тут були вкриті сріблястим інеєм, а навколо миготіли яскраві вогники, схожі на зірочки.
Це зимовий ліс.
Сказала Віхола, з'явившись поруч. Тепер Артем міг бачити її.
Тут живуть мої друзі. Підемо, я тебе познайомлю.
Хлопчик із цікавістю пішов за феєю. По дорозі вони зустріли білочку, яка грала на маленьких крижаних дзвіночках, зайчика, що катався на ковзанах по замерзлому струмочку, і снігового лева, який охороняв чарівний ліс.
Це дивовижно.
Захоплено вигукнув Артем.
Але чому ти показала це все саме мені?
Бо ти виглядаєш самотнім.
Відповіла Віхола.
А зимова магія створена для того, щоб дарувати радість.
Артем замислився. Він зрозумів, що йому дуже хочеться розповісти іншим дітям про те, що він побачив.
Віхоло, а можна привезти сюди моїх однокласників?
Фея усміхнулася.
Чари працюють тільки для тих, хто вірить у диво. Якщо твої друзі повірять у казку, то зимовий ліс відкриється і для них.
Наступного дня Артем розповів дітям у школі про свою пригоду. Спочатку йому ніхто не повірив, але коли він запропонував усім піти до лісу, кілька сміливців погодилися.
І як тільки діти щиро повірили у казку, зимовий ліс з'явився перед ними у всій своїй красі. Разом вони катались на санях із крижаними кіньми, грали з білочкою і зайчиком і навіть познайомилися зі сніговим левом. З того часу Артем більше не був самотнім. Він зрозумів, що диво завжди поруч, варто лише вірити в нього і ділитися своєю радістю з іншими. А Віхола щасливо спостерігала за дітьми, знаючи, що виконала свою місію. І хоча вона повернулась у свій зимовий край, її морозні візерунки завжди нагадували Артемові про той чарівний зимовий ліс, де почалася його казка.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.